Бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі Neon Racing, мене звати Андрій. І що? Продовжуємо. У нас з вами тут незакінчений Project Cars три, і ми там вже щось доїхали до якихось джі ті. У нас є з вами вже джі ті. Щось ми вже разочок тут проїхали. G T C основи. Сватка еф ві ді. А, це на передньому приводі щось буде. Ой, яка ж музяка тут. Нам треба буде щось придбати. А що нас чекає? Нас чекає Олтон, Зольдер, Дубай і щось Нюрба. Трилогія Нюрби. Давайте подивимось, що ми можемо купити. Угу. Civic, Astra, Мерс. І що це все передній привід? Ну таке, я б Civic взяв. Мені здається, Civic буде саме то, то що треба. Да? Давайте Civic. Беремо Civic. Е, ну, добре. Нам би ще якось його вже є. Не треба. Давайте я гляну, що може якийсь там тюнінг. Чи давайте, давайте разом подивимось, на що той салон. Ми ж можемо щось на нього накинути? Можемо. Середня гума. Ну, тормозявки ми вже не візьмемо. Бо ми виходимо з того. Ну що, поїхали. Перший в нас Алтон Парк. Начебто непоганий трек. Вже пішли нормальні треки. Що нам треба? Нам треба хвилина сорок чотири взяти. Поїхали.
Let's make this clean and fast. No mistakes. Come on.
Окей, Джимбарімбо, let's go. Подивимось, що ми тут. Що, що, що цей Civic може? Або не може. На цих педалях це, звісно, прикол. Pcars третій. Це ж трек з того. Я улітаю. На м'ятном Порше. Третій Pcars в ві ар прикольний. Прям прикольний. Я не розумію, то що гума попереду? Та тут ще швидше можна. Щось він, ну, дуже якийсь стабільний. Дуже стабільний це, ця Honda. Дуже вона стабільна.
Да, відчувається, що передній привід ти на газ тиснеш, а вона не повертає зовсім. Вона прямо починає їхати. О, ну щось вже. Ну, вона дуже якась проста в керуванні, ця Honda. Ну, під газом так, випрямляється. Так, а є тут десь час сорок два, а треба сорок чотири. Що, вдалося? Є. Поїхали далі. Далі в нас, друзі, Зольдер. Це буде гонка. Що треба? Треба перемога. Треба ідеальних десять поворотів. вісім чистих обгонів за хвилину п'ятнадцять. Ну, ось вам і челендж. Олтон був дуже простий, а цей буде, напевно, щось таке, що буде горіти від нього. Ну ладно, поїхали. Подивимося, що тут за Civic. Ну, на старті начебто нічого. На цих педалях просто прикол якийсь їхати.
Nice start.
Поїхали, поїхали. Третя? А може не третя тут? І щось ми вже третє, а що ми там? Ще два обгони потрібно зробити? Ой, як він там підпригує прикольно. Шість зробили, треба вісім. А, тобі ж сама гра підрозуміває те, що е- я за хвилину п'ятнадцять повинен їхати вже на першій позиції. А, там хтось був. Ну, поїхали. Сім. Де він там?
That's P one. Great job.
Так? Так, обгони є. Треба ще траєкторію зібрати та доїхати просто. Ну, на цих педалях прикольно, мені подобається. Зовсім по-іншому відчувається pcars. Ще й Civic цей прикольний. Прям прикольно. А, воно, навіть на табло є, скільки кіл нам потрібно проїхати. Яка позиція.
Ну вони там так ниряють. І вже можна швидше тут. Гля, що робить. Так, вісімдесят відсотків траєкторії ми зібрали. Ну що ж ти робиш? Друже. <laughs> На своєму Рено. Де ми не зібрали? Тут зібрали. Да. А де ж, де ж там, напевно, десь два повороти якісь. Ага, ось цей не зібрав. Є, є. І ще один десь не зібрав. Зараз подивимось, де. Поки що не розумію. Поки що не бачу, який ми не зібрали. Так, тут все є. Все одно дев'яносто відсотків. А де ж той поворот?
Final lap. We're looking good. Just keep it on the tarmac and take the checkered flag.
Так, у нас один фла... О, один, одне коло, щоб зібрати. Ну, це щось повільненько. Є, зібрали. Це був, це був перший поворот. В ньому не було чогось нормального проходження. Ну, нічого.
Awesome work. You're really dialing this track in.
Все, треба довести. Ого! Він там так підстрибує прикольно. Хлопці щось зовсім відвалились. Ну, наразі, якщо що, докинемо трохи складності. Прикольно відчувається, їдеться так. Коли відпочиваєш трохи від Пекарса третього, він навіть потім в кайф. Нормальний сівік їде. Ну, треба, напевно,
Brilliant second sector. That's the best time so far.
ботів накинути трошки. Ну, на педалях на цих взагалі такий прикол якийсь тут.
На Т три П А я взагалі, ну, завжди перегальмовував, але тут навіть іноді не догальмовую. А так прикольно. Ми перші, фініш.
You've won the race. Fantastic drive.
Fantastic Drive. Дякую, Джимбарімбо. Поїхали далі. А далі у нас з вами Дубайський хайвей. Ой, це знову якась наркоманія від Пекарсу. Але ну що робити, поїхали. Ну що, друзі, поїхали. Подивимось на нічний Дубай. Мені здається, що за що того, що працює світло на самому трекі, треку, буде краще видно асфальт, бо вдень він тут просто чорний. Нічого не видно. Подивимося, що тут за наркоманія, блядь, з цими секторами. Ну і ще мені здається... Ух, треба було трошки хлопців додати. Ще мені здається, да, щось не їдуть зовсім. Що Сівіку тут нема, де двісті тридцять один кочегарити. Да, боти зовсім легкі. Треба було щось, щось накрутити трошки. Ну, він зовсім не розганяється. Немає у нього швидкості. Я вже там трохи і сетапчик покрутив. Не їде він. двісті тридцять і все. І упирається. В поворотах нормально їде. Там далі Нюрба буде. Подивимось, що він там зможе. Да, ботанів треба крутнути веселіше трохи. Ну, давай. Вихід напряму. Так, що у нас там по заданькам? А, ну все зібрали. Треба тільки двісті тридцять один розігнати його. Але він не їде зовсім. тридцять один! Сука! Поїхали, поїхали. Є, все. Треба е, тільки довести це все.
Йому дуже важко це дається. Швидкість, да, ботів треба накрутити трохи. Привіт. Як справи? Мені трошки не вистачає активності камери. Зараз на Нордшляйфі трохи докину, щоб він там головою повертав. Ну, що там треба було? Прям в стіну їхати, щоб двісті тридцять один набрати. Ну, таке щось. Мені не дуже подобається. Коли є челендж, і... ну, хочеться, щоб він був якийсь реальний, а не щоб ти ламав собі голову, як це зробити. Ну, це неправильно трошки. Ну, або треба якусь іншу тачку. А так, начебто, ну, все зібрали. Зараз довеземо це.
Just one more lap now, mate. Keep on it all the way to the line. We can win this.
Тихо. Довеземо і поїдемо на, на Нюрбу. Гальма дуже якісь, як вкопані. Я ще переживав за те, що типа по рейтингу вистачило лише на гуму, і що на гальма не вистачило.
Good job. You're fastest in Sector one.
Ну, добре, Джимбарімбо. Ми і так вже рекорд кругу поставили. А,
You're leading by three seconds. Protect that gap.
окей, Джимбі. Що не буде вистачати гальм, але їх начебто аж десь занадто буває. Перегальмовую я. Ну, на цих педалях це прям прикол. Pcars прям прикольний. Бо Civic просто дозволяє їхати швидше. Десь пізніше гальмувати. Ну, давайте спробуємо тут зараз. Десь там з останньої. Спробував, блядь. Зараз було би весело. Трохи фідбека треба накинути.
Ну, якось так. Збираємо, їдемо далі.
Well done, mate. You really earned it today. Great job.
Ну, тут не обов'язково було першим їхати, але... Да, зібрали, поїхали далі. Ну і під кінець у нас з вами Нюрбургрінська трилогія. Ну що, поїхали. А що буде? Що буде? Що буде? Що буде? Nordschleife Stage один. Nordschleife Stage один, потім що буде? Stage два і Stage три. Ну, що, поїхали. Nordschleife. Подивимось, який він тут. Бо я десь тиждень потрохи катаю. Нормально він буксує десь до сімдесяти. Тиждень в Форзі катаю, десь там по годині, по дві в день. Подивимось, який він тут. Ні-ні-ні, залиш місце мені, будь ласочка. Я прям закохався в цей трек.
We're now in the top ten. Stay focused.
Хлопці, давайте. Я наскільки розумію. Так, це ж прям турист. Мені треба їхати.
Great driving, mate. Keep this up.
Ця ділянка буде така. Ну, вона не дуже длинна. Це буде там чемп розбитий. Чемп на Нордшляйфе розбитий на три сектори просто. двадцять дев'ять відсотків вже. Вау, як він завалює. Дай, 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 дай. Ну тут дуже аркадно так їдеться Нордшляйфе. Ну, а може це і за Сівіка цього. Може це і за Сівіка. Та залиште місце мені. Ну ти поглянь на нього, а? Ні-ні, хлопці, так діла не буде. Я їх накинув, вони нормально повинні їхати. Ох, він як танцює. А, я ж йому прибрав прижиму трохи. Щоб він там двісті тридцять на дубаях поїхав. Він трошки швидший на прямих. Но він дуже, дуже скаче. Але прикольний все одно.
О, о, куди ти лізеш? Сучонок випхав мене. Поїхали, де він там? Немає. Так, де там перший сектор?
Great driving, what a win.
Це, це був перший сектор.
Fantastic job.
Та дайте ще, дайте ще. Я не хочу на сектори розбиті їхати. Ну добре, поїхали далі. Друга частина. Друга частина Нордшляйфе. Другий сектор. О, нічого собі старт який. Нащо було так розбивати його? Зробіть просто, ну я не знаю, там заїзд. Два кола по Нордшляйфе. Не треба було там робити, типа, чемп із трьох заїздів по маленькому Нордшляйфе. Ну так він маленький виходить.
Ace driving, nicely done.
Сівік взагалі лютий якийсь. У нього зачепу стільки. О, дождик.
The track is wet, just take the first laps easy and get used to the conditions.
Оу. Добре, Джимбарімбо. Easy, так easy. Так, скільки там їхати? сорок п'ять, половину вже проїхали. Це ж передній привід. Що нам тут боятись?
Keep the pressure up.
Поїхали. Так, друже, не пускай мене, ну що ти? О, навіть дощ тут прикольно виглядає. Сівік валить. Бо в нього сетап на швидкість. Отут, отут пригальмувати трошки. Так. Форзі тут треба більше гальмувати. Тримається. Так. А, це вже фініш.
Fantastic, great win. You nailed it today. Brilliant driving.
Ну добре, поїхали далі. Третю частину. Третя фінальна частина. Сразу дощик йде. Прям в салон щось там наливає. Нормально буксує Сівік по воді.
Так, друзі, давайте, треба якось роз'їжджатись тут.
Great start.
Згоден, Джимбо-Рімбо. Так, це карусель, да. Та дай, тут що ти перестань пихати мене там ззаді. Ох, лідер стрельнув. Ой, тримайся, тримайся, як так вийшло. Бо я дезорієнтований трохи, я не розумію, де ми їдемо. А, все, трошки згадав. Але лідер щось поїхав, я його навіть не... Ай, не бачу. Ну, трохи інакше їдеться цей поворот. Бо і не виглядає, бляха, трохи інакше. Треба наздоганяти лідера. Так, дощик скінчився. Тут все на третій їдеться. Ой, як він плаває. Так що ми до прямої будемо їхати, чи ні? Сівік буксує завжди. Ай, вибач, друже. Та ну. Перестань. Не треба. Воно то і треба. Їдь там ззаді собі, кайфуй. Спостерігай за лужицями. Да? Якісь короткі нордшляйфи виходить. Розбитий на три частини. О. Нормально Рено стрельнув. А я тут стрельну можна? Та тут на фулгаз ця Хонда залазить. Ну що, сетап на швидкість. Працює чи не працює? Ну, щось у дзеркалі я там бачу, що не особо він там. А ні, нас доганяє.
Ні, друже, ні-ні-ні. Ще й кидає трохи по водиці.
That was a masterful piece of driving.
О, це був фініш.
Great job.
Слухайте, ну, норм, норм, але краще б зробили там три кола, а не поділили просто там один трек на три частини. Ну, проїхали і проїхали. Друзі, ось і закінчили ми ще одну з вами частину в Пекарсі. Я думаю, далі ще поїздимо трошки. Ну, треба його добити вже, там не так багато залишилось. Дякую за те, що дивились. Дякую за ваші лайки, за підписку. До зустрічі!